Створимо об'єкт текстовий у графічному редакторі Krita. Для цього слід скористатися інструментом текст. Ми вибираємо його, виділяємо прямокутник на шарі. З'являється діалогове вікно, в якому ми пишемо відповідний текст. Далі ми його форматуємо відповідно, як у текстовому процесорі. Можемо змінити колір, можемо змінити шрифт, наприклад, розмір букв можемо збільшити. Натискаємо «Зберегти» і «Закрити». От такий об'єкт у нас з'явився. Бачимо, що він у нас дуже великі букви, тож зменшимо. Для того, щоб редагувати цей об'єкт, треба знову два рази натиснути на цьому об'єкті лівою кнопкою миші і здійснити зміни. Об'єкт готовий. Наприклад, для того, щоб змінити колір букв, не обов'язково відкривати вікно діалогове для роботи з текстом, можна скористатися бічною панеллю параметри інструмента.